І так, добрий день. Сьогодні покажу, що ми робимо, коли нам треба завантажити відео на YouTube з телефона. І так, ми шукаємо додаток YouTube, який ми скачали. Заходимо на головну сторінку, тут у нас плюсик є. Натискаємо на плюсик. Нам показуються всі відео якісь, тобто фотки тут не показуються, чисто відео всі, які є у нас на телефоні. Ми вибираємо те, яке ми записали з камери, те, яке ми хочемо завантажити на YouTube. Натискаємо на нього. Потім YouTube пропонує навіть мінімально його обрізати. Тобто, якщо, наприклад, у вас початок не такий, можна спочатку трошки обрізати, тобто виставити початок відео і виставити кінець відео. Тобто, якщо, наприклад, вам не хочеться якусь частинку цього відео показувати. Коли ви вибрали, де буде початок, де кінець, натискаємо далі. <clears throat> Відео обробляється.
Не була передустановка. Потім можна додати сюди текст, можна відредагувати його трошки.
Музику заложити, поставити хронологію, тобто ще наложити щось на відео. Нам поки цього всього не треба, це ми окремо будемо робити. Тут ми натискаємо далі. А знову деякий час триває обробка, раптом ви ще щось сюди наклали. І ось на цьому моменті ми вже можемо налаштувати те, що нам треба. От сюди, там, де укажіть назву відео, пишемо назву, як воно буде називатися. Можемо додати хештеги, але то зараз не важливо. Головне, не забудьте видимість вибрати не для всіх. Так, це відео побачу, наприклад, тільки я і ті, кому ви посилання дали. Е, також можна повибрати ще дуже багато всяких додаткових можливостей, але поки що нам це не мож-, не потрібно, навіть якщо воно в шорси піде, бо воно дуже коротке, теж підійде, тому що зараз нам треба лише завантажити його. Як тільки ми повибрали це все, натискаємо «Завантажити», дивитись відео, воно закидується до вас на канал. Як тільки воно повністю добереться до каналу, ви зайдете в налаштування і копіюєте посилання на це відео. Тут в налаштуваннях з'явиться копіювати посилання. І це посилання скинете мені. Classroom. О. Обробка сто процентів. А ну. Є. Обробка пройшла, дивитись відео. Є тут. Поділитись і копіювати посилання. І потім вставляєте його в Classroom. І через те, що не для всіх, його можуть бачити тільки ті, кому ви це посилання скинули. Просто так в інтернеті його не знайдуть. І перший час не лякайтесь, якість погіршилась, бо YouTube ще якийсь час обробляє його до повноцінної якості.